На зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Вітаю, Константина, вітаю, пані Олено, вітаю студію, глядачів.
Пане Дмитре, чи можемо актуалізувати ситуацію станом на зараз, можливо, підсумувати?
В принципі, в вчорашніх етерах ми так само обговорювали з вашими колегами, що вірогідність застосування завжди присутня, коли є носії, навіть коли їх нема, тому що, в принципі, вийти в море, відстрілятися – це питання кількох годин. Тому саме так вночі вони і зробили це. Ми підтверджуємо. Четверте застосування в цьому році за 4 місяці. Один з фрегатів був застосований і підводний човен. Тобто вони обидва брали участь в цій атаці. Підводний човен досі залишається в морі. Загалом було випущено 10 крилатих ракет типу «Калібр». Щодо результативності поки що не готовий вас проінформувати. Проте в будь-якому разі попередні тези про те, що вони їх застосовують зазвичай під час масованих атак, знову підтверджуються, ви бачите, тому що були інші типи зброї, застосовані для цього повітряного нападу.
Пане Дмитре, в рамках перемовин, які періодично проводять Сполучені Штати Америки і представники Російської Федерації, лунала теза про те, що нібито росіяни, незрозуміло за яких обставин, але готові допустити, можливо, ситуацію в морях українських, зокрема Чорному і Азовському, гарантувати певну безпеку. Зважаючи на останні події, ми розуміємо, що це балачки. Ми вкотре розуміємо, тому що з ворогом не можна ні про що домовлятися. Пане Дмитре, якщо гіпотетично уявити, що ми можемо спинити ті калібри, які летять в Україну, заблокувати кораблям хід, що реально потрібно зробити для того, щоб вони не почували себе настільки вільно і не запускали ракети? Що їм може стати на заваді?
Вони не почувають себе вільно, насправді. І тут знов-таки ні для кого не є таємницею або новиною, що головне наше побажання, головна наша проблема, звісно, це повітряний простір, його перекриття. Це поза межами нашої діяльності, хоча ми теж є складовою протиповітряної оборони, але ми реагуємо, звісно, на дрони камікадзе, на розвідувальні дрони, цими системами озброєння, які у нас є у військово-морських силах. Але, звісно, основна загроза – це балістика і далі вже інші типи ракет, такі як сьогодні застосовувалися, типу Х-101, наприклад, стратегічної авіації, або ті самі калібри. Тобто, або треба знищувати носії, або треба вже реагувати на ті об'єкти, які потрапили в повітряний простір. Тобто системи протиповітряного захисту – це, мабуть, пріоритет для того, щоб вони були, в принципі, менш ефективними, ці загрози.
Дякуємо, пане Дмитре, вам за коментарі і за пояснення.
Дякуємо.
Безмежно раді бачити вас в прямому ефірі. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.